Тільки придбав принтер, а вже набридло друкувати підготовлені модельки тільки з мобільного застосунку. Хочеться більше впливати на процес. Вітаю вас на каналі Klymyuk Lab. В цьому відео я покажу, як завантажити та встановити слайсер, а також розкажу про базові налаштування, які потрібні для того, щоб нарізати свою першу модель та роздрукувати її. Для початку заходимо в пошуковик, вбиваємо назву нашого слайсера. В моєму випадку це Bambu Studio. Переходимо на другу вкладку, визначаємось із операційною системою, в моєму випадку це Windows, тому я обираю його і розпочинається завантаження. Насправді ви можете користуватись будь-яким слайсером, яким для вас є зручним. Це може бути Orca Slicer, може бути Cura або Prusa Slicer. Я буду показувати саме на прикладі Bambu Lab Studio, тому що в мене принтери від Bambu Lab, і вони досить добре між собою поєднуються. Можливо, ви чули про те, що раніше була проблема з тим, щоб поєднати Orca Slicer із Bambu Lab. Там завжди треба дивитись на версії, чи вони співпадають, і правильно і грамотно підбирати. Ось, а поки завантажується, давайте увімкнемо принтер. Після завантаження відкриваємо. Далі погоджуємось інсталювати. Поки програма встановлюється, давайте підшукаємо модельку, яку будемо друкувати. Переходимо на сайт із модельками і виберемо якусь найпопулярнішу модельку. Хай це буде тема коти. І оберемо щось, наприклад, ось такого маленького, щоб швиденько роздрукувалось. Завантажуємо. Розпочалось завантаження. Відкриваємо архів, відкриваємо файли. Будемо друкувати це, наприклад. Переходимо в нашу програму, вона ще завантажується. Там для початку потрібно буде поміняти мову і виставити чорну тему. Мені так більше подобається. Також важливим є нюанс, що коли ви розпаковуєте принтер, ви підключаєте його до смартфона, і під цим же аккаунтом вам потрібно увійти і е, в слайсер на комп'ютері. Встановилось. І відкриваємо. Далі відкривається майстер налаштувань. Попросить нас завантажити плагіни. Почати. Обираємо регіон Європа. Пропустити.
Далі обираємо всі типи пластику. Завантажити. У мене підтягнулася вже українська мова. Зараз покажу, де її можна поміняти буде. Завантажилось. Зразу оновимось до останньої версії. Не розумію, чому я зразу не зміг завантажити найновішу версію. Завантажило якусь, а потім її потрібно оновлювати. Пишіть в коментарях, чи стикались ви із таким. А поки встановлюється нова версія, покажу вам деякі налаштування. Вони знаходяться ось тут. І відповідно тут ми можемо поміняти мову, яка нам потрібна. Нижче можемо встановити темний режим. При зміні мови прийдеться перезапустити саму програму. І оновлення завантажилось, відкриваємо його, погоджуємось. Воно каже, що нам потрібно закрити програму. Погоджуємось. Встановлюємо оновлення. Так, встановилось, відкриваємо. У нас тут є кнопки «Підготувати», попередній перегляд, пристрій, проект і калібрування. Нам зараз для початку потрібно затягнути нашу модельку в «Підготувати». В попередньому перегляді буде вже нарізана моделька, а в пристрої можемо дивитись через камеру, як вона друкується. Очікуємо завантаження мережевого модуля. Є. Далі нам потрібно увійти. У мене вже є створений аккаунт, я його створив тоді, коли під'єднував принтер до а, мобільного телефону. Відео є на каналі, можете глянути в підкасті. Так, увійшли. Далі підготувати. Перетягуємо нашу модельку, яку будемо друкувати. Відповідно, що важливо знати, це принтер. Нам потрібно замінити на той принтер, який використовуємо ми, в моєму випадку це P один S. Далі в нас є текстурована а, платформа, є і інші види, є гладка, є текстурована і так далі. Обираєте ту, яка саме у вас. Далі йде діаметр сопла. Якщо ви його не міняли, то здебільшого по стандарту всіх принтерів йде нуль чотири. Виставляємо його. Далі важливим є ще тип пластику. Я буду друкувати печ пластиком і переходимо в попередній перегляд. Відповідно, тут ми можемо подивитись вже нашу нарізану модельку. Після цього ми можемо її роздрукувати.
Нажимаємо друкована пластина, вибираємо тип філаменту, надіслати. Воно спочатку надсилає в хмару, потім принтер із хмари завантажує до себе і починає друкувати. Тут ми можемо подивитись через камеру, як він друкує. І, в принципі, це все, що потрібно знати новачку, щоб запустити свій перший друк. Також не менш цікавим є деякі характеристики, які ви можете побачити у правому верхньому куті. Тобто тут є час підготовки, це те, скільки принтер буде підготовлюватись до друку, час друку моделі. Ви бачите, що підготовка до друку більше, ніж час друку моделі. Відповідно, за час підготовки він там калібрує стіл, нагріває стіл і заправляє філамент. Також можна подивитися, скільки пластику піде. В цьому короткому гайді я показав вам базові навички, які потрібно знати для того, щоб нарізати свою першу модельку в слайсері. Якщо вам цікаво більш детальний огляд всіх функцій слайсера, пишіть про це в коментарях. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Всім па-па!